Що, вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі каналу СК1, проект «Мій Житомир.tv». Сьогодні ми говоритимемо про таку цікаву тему, яка у всіх на слуху, але, напевно, як і я, і більшість не знає, як з цим іноді поводитися. Це інклюзивна освіта. І от перші мої гості, чарівні панянки, це Ольга Єрмакова, спеціаліст управління освіти Житомирської міської ради. Вітаю вас.
Дякую.
Та Наталія Шикирава, методист психологічної, читаю, тому що служби, все так складно, Центру практичної психології та соціальної роботи управління освіти Житомирської міської ради. Скажу чесно, я перший раз, знаєш, дізнаюсь, що в міській раді, в управлінні освіти є такі от центри і методики.
Вітаю вас.
Да? Бог з ними, слава Богу, що є. Я радий вас бачити і вітаю. Ну, давайте тоді з основ. Звичайно, інклюзивна освіта, вона наче така, якби термін уже не новітній, та? Вже навіть прийнятний для освіти, для слуху, але все рівно багато хто цього не знає. Я скажу так, його ще поки оце, те, що воно за собою несе, не так воно ще помітно, як це в інших країнах. Так отже, власне, давайте так, хоч по поняттям, як то кажуть, та що таке інклюзивна освіта, та що це інклюзивне навчання, точніше, та як його бачать в світі, да, і як розуміють от у нас в Україні, в тому числі в Житомирі.
Угу.
Хто перший? Ну, давайте, пані Наталя.
Наталя Миколаївна.
Дякую. Інклюзивна освіта, власне, це система послуг, яка ґрунтується на забезпеченні основного права дитини здобувати освіту і права здобувати освіту за місцем проживання.
Угу. Угу.
Власне, сьогодні ми в розрізі інклюзивної освіти говоримо саме про дітей з особливими потребами.
Угу.
Тобто це змога дитини з особливими потребами навчатися у найближчому навчальному закладі.
Угу. Ну, але якщо говорити там, ну, я не знаю, як я це розумію, як я читав з приводу там пояснень ЮНЕСКО, то це не тільки до дітей з особливими потребами у світі відноситься.
Угу. Угу. Правильно, правильно, ви правильно все розумієте. Сам термін інклюзія, власне, не інклюзивна освіта, а інклюзія – це більш широкий термін. Він стосується багатьох сфер. Наприклад, навчання дітей, які не знають мови в іншій державі. Так само вони працюють з асистентом, так само вони працюють, вони потребують особливих умов.
Угу.
І це стосується саме і загальноосвітнього закладу.
Угу.
Тобто це більш ширше поняття. Є поняття соціальної інклюзії, яке включає у себе соціалізацію дітей із функціонально неспроможних сімей, або зараз, варто говорити про сімей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Тобто сам термін інклюзія – це більш широкий термін.
Угу.
Але сьогодні ми говоримо про інклюзивну освіту як особливість навчання Ну, саме дітей з особливими потребами.
З особливими потребами. Ну, слухайте, як я знаю, завжди для цього у нас завжди є спецшколи, спецінтернати. Тобто, я так розумію, це не практика, це практика радянська, але явно не світова, тому що інакше ми не говоримо про рівність.
Я поясню. Да.
Як зараз?
Ну, справа в тім, що, да, що якщо ми говоримо, що інклюзивна освіта – це освіта, то маємо знати, що є інші форми навчання.
Вони ж надалі у нас функціонують.
Ну, наприклад, законодавством освіти передбачено класична наша класно-урочна система.
Угу.
Її називають груповою формою навчання.
Так.
Це ми всі вчилися за цією системою, ви вчилися за цією системою, всі особливості, тонкощі, недоліки, позитивні моменти ми всі знаємо. Але коли ми говоримо, що є інше навчання, і деякі батьки, глядачі, просто жителі міста губляться, а які ще форми навчання можуть бути, якщо дитина не в класі і дитина особлива?
Угу.
То маємо сказати, що крім класної нашої системи, освітні заклади міста Житомира надають ще таку послугу, як індивідуальне навчання. Що таке індивідуальне навчання, виникає питання.
Угу.
Дехто з наших глядачів може думати, знаєте, в побуті існує така думка, навчання на дому, домашнє навчання.
Ну, так і називають, насправді.
Але
Так вчителі кажуть, на дому навчу.
навчання на дому. Мушу сказати вам і нашим глядачам, що це не передбачає навчання на дому, тобто не передбачає ізоляцію дитини від колективу, від школи, від спілкування з однолітками. Індивідуальне навчання означає, що дитина з вчителем займається індивідуально, один на один. Вчитель пристосовується до темпу роботи дитини, до особливостей дитини, до того, яким темпом може навчатися дитина і засвоювати матеріал.
Угу.
Ще одна форма навчання є, називається екстернат, про яку забувають наші батьки і наші глядачі забувають.
Так.
Це коли особа взагалі самостійно опановує матеріал, а з'являється до навчального закладу лише з метою оцінити знання і отримати документ. І ось зараз у нас вималювалася в Житомирі і в системі освіти України ще одна форма навчання – інклюзивне навчання.
Угу.
Ну, дослівно перекладаємо, Наталія Миколаївна, це включення. Інклюзивне навчання, інклюзія – це включення дитини в навчально-виховний процес разом з однолітками, разом на тому місці проживання, де навчається дитина. І головний принцип з того питання, що ви почали, це не відправити дитину в особливий заклад, де діти з такими саме вадами.
Угу.
А вона має попасти в заклад, де вчаться однолітки, діти, які не мають вад, і поруч з ними мати соціалізацію, мати засвоєння знань, мати певні умови не тільки щоб адаптуватися в суспільстві, а ще й досягти чогось.
Ну, слухайте, ну це дуже гарно звучить, але на практиці, як зараз, все рівно діти з особливими потребами, наприклад, от у нас вже тут кажуть питання є від глядачів. От те, що я хотів теж запитати, по суті, Світлана Волкова пише: «Добрий день, питання для гостей ефіру.
Угу.
Коли в Житомирі діти з синдромом Дауна зможуть відвідати звичайні групи в садочках і школах? Чи планується встановка ліфтів в звичайних школах для дітей на візках?»
Пояснюю.
Да, оце я теж хотів запитати, тому що є діти з ДЦП, Дауна, ну і наскільки вони зможуть війти в колектив?
Зараз пояснюю. Зараз поясню. Справа в тім, що законодавством України, на жаль, передбачена система інклюзивної освіти, тобто зрозуміло, що відбувається, за яким планом, хто виконує цю роботу для закладів освіти загальної середньої.
Угу.
Попереду в реформуванні освіти України саме інклюзивна освіта, інклюзивне навчання в дошкільній освіті.
Так.
Тому ми дуже чекаємо від Міністерства освіти, від нашого законодавця нарешті зрозумілих постанов, інструкцій, як робити інклюзію в дошкільних закладах.
Угу.
Хоча можу сказати, що в Житомирі ми дуже вперед пішли, тому що в нас, скажімо, більше 40 дошкільних навчальних закладів взагалі, із них 25 закладів комбінованого типу.
А ну.
Тобто в них існують групи дітей, які не мають проблем зі здоров'ям, і так само в них існують групи дітей, в яких певні вади із здоров'ям. Наприклад, у нас 1500 дітей таких навчається. В дошкільних закладах на тепер, скажімо, там 55 груп дітей з порушеннями мови, 12 груп дітей з порушенням психічного розвитку, 7 груп з порушенням опорно-рухового апарату, 3 групи дітей з порушенням зору, з порушенням слуху. І взагалі у нас унікальний є заклад 59-й комплекс, який знаходиться на вулиці Войкова.
Угу.
Якщо ви знаєте, це навчально-виховний комплекс, дитячий садочок школи. Що це означає? Дитячий садочок і початкова школа.
Але чекайте, ні, вони там є, але якщо ми говоримо, ви говорили про інклюзивну освіту, то ми говоримо про доступність в тому районі чи там в тій школі, де я.
І там діти такі є.
Наприклад, я закінчив 16-ту школу, от вітання всім, хто якщо бачить нас, <laughs> викладачі, там, діти. А, звичайно, що я розумію, ну, що дитина з Дауном, ну, яка живе на Крощі, там, чи з ДЦП, чи, ну, можливо, ще якісь там є особливості, та, про що ми говоримо. Ну, вона ж не потрапить туди зараз, ну, а їздити в той садочок, ну, мати її точно не поведе. Відповідно, вона маргіналізується і живе в своєму закритому середовищі, куди ходять вчителі на дому.
Ну, зараз.
Отже, яким чином, ну, чи знову ж ми не переведемо просто, ну, окремо там 9-ту школу, окремий заклад, просто зробимо окремі школи, де ці діти зможуть наче в колективі навчатися, але знову ж це ж не вирішує якби питання, і особливо те, що ми говоримо про інклюзивну освіту, пані Наталі.
Ну, насправді стихійна інклюзія, вона завжди існувала. І якщо і ви пригадаєте свій досвід навчання, то стихійно такі діти все-таки навчалися в наших загальноосвітніх закладах.
Ну,
Їх не було не дуже багато, але вони навчалися. Ну, переважно це залежало від настирливості батьків, від бажання керівництва, від доброї волі педагогів.
угу.
На сьогодні від
Колектива дітей, яке готове приймати таких дітей.
колективу дітей і дуже від багатьох факторів.
Бо ми ж знаємо, які діти.
Від колективу батьківської аудиторії. Ну, станом на сьогодні, якщо говорити, наприклад, про Україну і, зокрема, про місто Житомир, то, ну, багато є просування в даному контексті.
Угу.
Є нормативні документи, є, які забезпечують навчання таких дітей. І, в принципі, якщо повернутися до системи, наприклад, спеціалізованих закладів, про що ви говорили раніше, то у батьків завжди був вибір. І мені здається, що, ну, ви говорите про закордонний досвід.
Угу.
Я хочу сказати, що якщо переглядати закордонний досвід, то переважно у спеціалізованих закладах навчаються дітки, у яких дуже такий або низький, або помірний рівень розвитку розумової активності.
Угу.
Насправді.
Ну, це ми розуміємо, тому я якби запитую, чи зможуть такі діти взагалі якби разом з іншими дітьми?
Насправді. І з системи такої спеціальної освіти, ну, у них немає, як у нас розвинений.
Угу. Теж немає.
Це наш здобуток нашої української освіти, що в нас багато напрямків, і система спеціальної освіти функціонує гарно.
Угу. Угу. Цікаво.
І насправді у батьків є вибір. Можна навчатися на дому, можна навчатися за систему інклюзивної освіти, можна навчатися у системі спеціалізованої освіти. Мені здається, що батьки, вони більш глибше, більш тонше відчувають свою дитину. Як мама вважає, як тато вважає, пробувати різні напрямки освіти.
Але чи не є ця проблема? Так. Ну, пробувати, але ж ми розуміємо, от ми з вами перед ефіром про це говорили, що дуже часто є проблема, як сприйме суспільство, та як сприймуть діти, якщо ми говоримо про освіту, навчання, та, там, чи студенти, можливо, там більш простіше, там доросліші люди, але діти, ну, ми розуміємо.
Угу.
Але ще й причина в іншому, от самі там батьки, чи от самі вже, не знаю, діти з особливими потребами, які вже доросші, там на візках, вони ж, ну, автоматично теж не дуже то і бажають йти в цей колектив, знаючи, що їх скоріше не сприймуть як потрібно, чи батьки не хочуть там травмувати дитину, і вони, от те, що я казав, просто закривають дитину там в своєму такому світі і маргіналізують. Відповідно, як з цим вирішують? Можливо, це треба якась система навчання, чи вона ведеться саме з цими батьками, щоб пояснити, що їхня дитина, ну, нормальна, що інвалідність це нічого проблемного немає.
А знаєте, що було найскладніше? <laughs> Да. Да, а знаєте, що да, найскладніше було в 2012 році, коли в Житомирі почали запроваджувати систему.
Так, я ж пам'ятаю, так.
Ви правильно кажете, найскладніше було
Ми знімали тоді.
Переконати.
переконати батьків, вчителів, керівників і дітей.
Угу. Угу.
Нам, до речі, ми перед ефіром про це говорили, дуже допомогла організація, яку очолює Нелі Дмитрівна Ковалюк.
Так. Це вона мене познайомила, я пам'ятаю, в 2012-му з таким терміном.
Коли вона привезла в Житомир представників Асоціації людей з інвалідністю України, які просто вийшли до вчителів, до практичних психологів, до керівників навчальних закладів з єдиною метою. І ви знаєте, що вразило? Перша яка мета була? Вони починали свою розмову на цю тему, щоб переконати всіх присутніх, з того, коли показували нам, всім присутнім в залі, як сприймає світ людина зі зниженим слухом.
Угу.
Спробуйте, подивіться, як це важко. Як сприймає світ людина зі зниженим зором. Ось як вона бачить світ, а як бачите ви.
Угу.
Як сприймає оточуючий світ людина, яка пересувається на візку.
На візку.
І коли вони донесли до нас цю проблему, ми зрозуміли, перед тим, як з 13-го року почати школи, зараз у нас 12 таких же закладів, де функціонують класи інклюзивного навчання.
Так.
12 за 2 роки – це дуже такий стрибок дуже великий. Ми почали з того, що не почали відкривати класи. Ми почали проводити роз'яснювальну роботу. Спочатку з керівників, керівників до вчителів, до практичних психологів і батьків. І дійсно найскладніше було спуститися до кінця до дітей і підготувати їх до того, що з 1 вересня, або з 1 січня, або з 1 жовтня прийде в клас ось така дитина. І робота показала, що зараз у нас 12 закладів. Скільки дітей? 37 дітей. Майже повний клас в місті Житомирі в різних школах навчаються за інклюзивною освітою.
Тоді то які саме там, з якими?
Різні.
Різні.
Переважно це діти психофізичного розвитку.
От глядачка питала про хворобу Дауна.
Що стосується хвороби Дауна і взагалі складних порушень. Хочу сказати всім батькам, які нас слухають, щоб вони були дуже виважені, дуже помірковані. Тому що хто перший бачить вади дитини? Хочеться сказати особливості, а іноді хочеться сказати вади. Звичайно, хто? Батьки, потім лікарі, потім перший, хто стикається з проблемою дитини. І тут дуже важливо не схибити. Іноді дитину треба навчати з однолітками, а іноді дитині треба зовсім особливі умови, яка загальноосвітня школа дати не може.
Угу.
І тут батьки мають бути виважені і помірковані, бо вони відповідають за майбутнє дитини. І таку підготовку, як може дати спеціальна школа, спеціальні фахівці, спеціальне обладнання, спеціальна підготовка не може дати загальноосвітня школа і не зможе дати ніколи. А діти, які можуть навчатися в загальноосвітній школі, не дивлячись на певні вади, на певні проблеми, вони мають вчитися з однолітками.
Угу.
Тому, коли є певні складні порушення, то тут ланцюжок дій вимальовується, який мають знати батьки.
Так от, наступний ланцюжок – це термін поняття, точніше, напевно, доступність. Оте, що теж мама, чи це мама, я не знаю, чи це просто глядачка питала, та?
Угу.
Про ліфти, про доступність. Я мовчу, що у нас взагалі для людей, наприклад, з візками, ну і інших, доступності немає навіть в там прості установи не
А якщо вони є, вони нормам не відповідають. Да, не
Ми
відповідають, там, ми часто
відповідають нормам.
погоджуємось.
жартували їх, як ці пандуси ставлять, як гірка. Там. Ну, тобто він ставить і все.
Звичайно.
А яким чином там інваліду там потрапити? Я мовчу про школи. Ну, я думаю, що теж вони. Ну, от ви, можливо, розкажіть, як зараз цим школам, що планується, чи, ну, можливо, будуть ці ж ліфти, там, скільки пандусів, чи кожна школа зараз обладнана? Якщо не обладнана, таким чином з директорами говорять.
Ви знаєте,
Та
я ваше питання, ну, мабуть, переорієнтую от саме на свій профіль.
давайте.
Ви зараз звертаєте увагу саме на такий фізичний контекст, так? На ліфти.
Ну, це дуже важливо, так. Да.
Безумовно, це важливо.
Бо знаєте, коли людина... У мене просто, ну, був друг, та він на колясці.
Але якщо...
Він активний, але, ну, він ніколи не любив, і я знаю, що не допомагати йому, він максимально хоче сам. Але йому дуже було, ну, я знаю, як це людині соромно, коли тебе несуть.
Угу.
Ну це ж капець, яка травма. <laughs> Я перепрошую, це такі вже геть ефемізм, так.
Але якщо ви знаєте, от ви, да, це дуже важливе те, що ви говорите, і місто працює в цьому напрямку. Але навіть якщо уявити, що увесь цей фізичний контекст буде подолано, ми побудуємо ліфти, ми побудуємо пандуси, у нас буде все гаразд. Якщо ми не будемо працювати над вирішенням саме соціальних проблем, якщо ми не будемо приймати, не будемо розуміти того, що всі люди рівні, усі мають право на рівний доступ до навчання, усі, ну, ми різні, але ми рівні.
Угу.
Ну, це такий лозунг, який, ну, інколи просто лозунг, і ніхто, ну, інколи не замислюється, ну, знаєте, в глибину цих слів.
Угу. Кажу, прям французька революція просто.
Ні, це правда так. Якщо ми навіть одне подолаємо, якщо залишиться ось цей бар'єр, я думаю, він буде, ну, мабуть, знаєте, у важині, у процентності, мабуть, він буде набагато важливіший.
Ну, можливо, так, але все ж таки, як я повторюсь, та неодноразово я їздив по області з той же Нелі Ковалюк і по місту.
Угу.
Ну і насправді це дуже їх хвилює. Ну, от саме доступність, ті ж тротуари. Наприклад, та не одна ж попасти мені в школу. Якщо людина на візку, чи з ДЦП, чи якимось чином, вона ж хоче з друзями вийти там, магазин купити, от, наприклад, такий біля школи.
Угу.
Та, щоб не стояти, хлопці, на ті гроші купіть мені там Кока-Коли, а щоб я міг туди заїхати, сам її взяти. Це ж теж важливо, тому що ми говоримо про психологічну готовність.
Тому ви... Да, так.
Дитина туди, дитина сюди, і вона відчуває комплекс неповноцінності, і, звичайно, вона вже більш в школу не піде.
Тому, щоб відповісти на це запитання, хочеться побажати всім нашим школам, закладам культури, освіти, медицини багато коштів. Побажати, щоб кошти на нас напали, і ми нарешті побудували все, що відповідає нормам.
Ну, слухайте, я вам скажу як журналіст, ці норми, і кошти є, вони будують, вони зобов'язані по закону їх будувати, шукати. І вони, я точно знаю, пам'ятаю, Богунська, здається, рада, там 3-4 рази її переустанавливали, так магазини. Тобто кошти виділяють, вони її зробили, ну взагалі ніяк. Кошти пішли.
Але якщо ми будемо говорити про загальноосвітні заклади, то ця статистика коштів не розповсюджується на загальноосвітні заклади освіти міста Житомира.
Так. Ага. Так.
Тому самотужки, завдяки нашим директорам, завдяки директорам, їх розумінню, батькам міста, що такі діти є, є те, що є. І, звичайно, що ми розуміємо, що багато не відповідає нормам, але ми робимо те, що в силах зробити. Зробити все, щоб дитина, коли потрапила на територію закладу, вона отримала освітню послугу якісну, і батьки були задоволені цією освітньою послугою. Тому якщо ми будемо говорити про кошти, ми можемо говорити, але це інше русло, це інше русло.
Угу. Ні, ну було б бажано, тому що знову ж питання, ліфти, ті ж ліфти, я так розумію, ну я не знаю, ви знаєте, от, наприклад, зараз скоро, ну вже завершується сезон, буде новий там, літо пройде, та, от за цей час, за це літо є якісь плани з бюджету, в управлінні освіти, відкрити нові, не знаю, класи, школи, покращити пандуси, може ліфт десь відкриється вперше.
Справа в тім, звичайно, що плани є, тому я бажаю, щоб плани збулися.
Ну то розкажіть про них.
Справа в тім, що ми не можемо вам сказати, скільки коштів конкретно виділено, бо це не зовсім наше повноваження.
Угу. Я зрозумів, гаразд.
Але у планах принаймні є, звичайно.
Але принаймні з приводу давайте інклюзивного навчання, та чого очікують нам, та, нового?
Чого очікувати? Я скажу, чого очікувати.
Кажіть.
Справа в тім, що ми завершуємо навчальний рік, і я хочу скористатися нагодою, що нас слухають батьки міста, І хочу просто пояснити, як діяти, коли у вас особлива дитина, що робити, куди звернутися і що на вас буде чекати в подальшому.
Угу.
Отже, маю сказати, що перший крок, шановні батьки, якщо у вас особлива дитина і ви хочете якісно зробити освітній рівень цієї дитини, перше, куди вам треба звернутися, в організацію, яка називається дивною абревіатурою ОПМПК – Обласна психолого-медико-педагогічна консультація, яка знаходиться в Житомирі на вулиці Вокзальна, 10.
Угу. Де вона знаходиться?
І вона називається консультація. Вас там зустрінуть фахівці, психологи, психіатри, лікарі, логопеди. Саме вони нададуть вам консультацію, а що далі робити з вашою дитиною, щоб вона інтегрувалася.
Так.
Без рішення цієї комісії жоден заклад, жодний керівник закладу не зможе організувати для дитини інклюзивне навчання. Тобто перший візит має бути туди. Я знаю, що до нас звертаються батьки, і прошу всіх батьків не боятися ОПМПК, не боятися фахівців, не боятися спеціалістів, на дверях яких буде написано психіатр або невролог. Саме там люди визначать, фахівці дуже глибокі, дуже серйозні, порадять, що робити. Коли у вас буде на руках заключення, ви звертаєтесь до будь-якої загальноосвітньої школи міста Житомира за вашим бажанням, за місцем проживання. І директор кожної загальноосвітньої школи міста Житомира для вас організує інклюзивне навчання. Що це означає? Організувати інклюзивне навчання. Це означає, що клас, в якому буде навчатися ця дитина, буде налічувати менше учнів.
Угу.
Це означає, що для цієї дитини буде створена група фахівців, куди увійде вчитель, який буде навчати дитину, психолог, соціальний педагог, логопед, дефектолог. І за потреби, якщо це буде в заключенні, обов'язково з цією дитиною буде працювати така нова категорія для наших педагогів, яка називається асистент вчителя.
Угу.
У нас асистент вчителя.
Навіть так буде.
Зараз наших працює 17. З цього року, в цьому році, звичайно, хто такий асистент вчителя?
Щось типу соціального педагога?
Асистент вчителя – це спеціальна посада, яка введена законодавством України про освіту. Це людина, яка супроводжує дитину з особливими потребами весь час перебування її в школі. Вона зустрічає її, забирає із рук мами, вона супроводжує її на уроках, вона сидить поруч на уроках.
Угу.
А з якою метою?
Угу.
А з метою адаптувати все, що відбувається в класі, адаптувати до цієї дитини, допомогти їй писати, читати, допомогти їй зорієнтуватися. Коли дитина перевтомила, просто вивести її на прогулянку і повернути знову в клас. Тобто ця людина, яка відслідковує стан дитини. А скільки буде навчатися дитина, така виникає запитання. Наприклад, всі діти першого класу 20 уроків на тиждень проводять.
Угу.
У цієї дитини буде менше уроків на 6, на 8 годин, залежно від діагнозу дитини. А що дитина буде робити 6-8 годин? Вона буде окремо займатися з психологом, з логопедом, з соціальним педагогом. І таким чином її супроводжує доросла дитина, і з нею займаються фахівці.
Угу.
І, до речі, цю дитину навіть Виникає запитання, як будуть оцінювати в першому класі, в другому класі, в третьому класі. І якщо в першому класі дитину цю не будуть оцінювати тільки вербально, то в інших класах для таких дітей є нова система оцінювання, яка називається портфоліо.
Ага. Тобто не буде щоденник.
Портфоліо – це накопичення, це констатація накопичення його особистих результатів. Розумієте, він палички не вмів писати, навчився писати. Він вмів прочитати один склад, навчився читати 4 склади. Це накопичення його власних досягнень.
Ну, це ми більш говоримо про школу. А що з дитячими садками, з університетами?
Так. Справа в тім, що наша парафія, загальноосвітні школи, можемо сказати, що в садочках ця система в Житомирі існує, але ще законодавчо вона не узаконена.
Угу. Угу.
У нас є групи з дітьми з певними вадами працюють, але щоб зробити таку систему, яка є в шкільній освіті, у нас є наступний навчальний рік. І я думаю, що ця система вималюється вже на двох щабелях, на щаблі дошкільної освіти і на щаблі загальної середньої освіти.
Угу. Так. А пані Наталя, да.
І дуже сподіваємось, що дійде і до вищої освіти.
А пані Наталя, з приводу дітей-сиріт. Там же ж теж ними спеціальні ці інтернати, як їх адаптувати до загальної системи освіти, цих дітей там з ДЦП, з інвалідністю? Вони ж теж навчаються в школах. Одна справа, є батьки, які тебе будуть возити, їх же ж нема батьків. Як з ними? Вони зможуть їх в інтернатах, в школах навчатися?
Я зрозуміла, про що ви питаєте. В принципі, інклюзивна освіта – це освіта для всіх. Загальноосвітній заклад – це заклади для всіх.
Ну, я маю на увазі, да, є дитина-сиріт, яка в спеціалізованому інтернаті та навчається, власне, де з ДЦП, з тим же Дауном.
Якщо...
І нема тата, мама, там, не знаю, то як держава яким чином буде її долучати до інклюзивного навчання?
Вона буде навчатися в своєму закладі.
Да.
Там вже створені умови.
Зараз кажіть.
Там вже створені умови саме для цих дітей. Ну, звичайно, якщо дитина-сирота, у неї є опікун, який може теж
Угу.
потурбуватися у цьому напрямку. Якщо така дитина має бажання і опікуни мають бажання навчатися в загальноосвітньому закладі, загальноосвітній заклад створить усім умови для навчання такої дитини саме у закладі.
Угу. Угу. Саме там назад.
Так, насправді ви говорите, ну, ми багато говоримо зараз про інклюзивну освіту. І знаєте, наші зарубіжні колеги говорять, що вони зараз, ну, знаходяться саме на завершальній стадії, але до того вони йшли 20 років.
Угу.
Ну, це не багато і не мало.
Ми лише 3 роки робимо,
3.
Це 20 років.
так?
Ми лише говоримо про 3 роки. Ну, нам би дуже хотілося мати суперсучасні ліфти, мати суперсучасні підйомники. І всі
Я мовчу про маршрутки нормальні,
Так.
маршрутки спеціалізовані, таксі спеціалізовані, нам би дуже хотілося.
там, таксі, всі інше. Так.
Але сьогодні, мені здається, що дуже важливо, і добре, що ваш канал завжди, ну, піднімає це питання, саме розвивати суспільну думку в цьому напрямку, говорити про те, що такі люди мають бути, що ми їх повинні бачити, що користь від інклюзивної освіти насправді, ну, від того виграють усі.
Угу.
Звичайні діти, які знаходяться в загальному закладі, вони теж вчаться толерантності, вони вчаться бути добрими, у них є змога творити щось безкорисне.
Угу.
Навіть, знаєте, інколи От, наприклад, відгуки батьків, коли дитина навчається в інклюзивному класі, каже, дитина почала набагато краще, набагато, звичайна, ну, дитинка, говорить, що почала набагато краще навчатися, тому що вона бачить, з яким зусиллям дитині з особливими потребами доводиться
Тата. Здобувати, да, це все.
здобувати це, доїхати до школи.
Це такий стимул, та, згоден, мотивація.
Тобто це великий такий мотиватор, велика така мотивація для всіх.
Ну що ж, я дякую вам, що ви прийшли до нас на ефір, розказали цікаві речі. Я сподіваюся, для багатьох вони були корисними, реально для нас. Я теж багато чого цікавого дізнався.
Дякуємо.
І по мірі розвитку такого виду навчання, я думаю, ми будемо ще не раз зустрічатися і говорити про здобутки. Можливо, ви нас запросите, коли перший ліфт там <laughs> відкриють в якійсь школі. Ну, всі дуже цього хочуть. Я розумію, що з коштами, ну, зараз, особливо в освіті, не так то воно і добре. Що ж, нагадаю, це була Ольга Єрмакова, спеціаліст управління освіти Житомирської міської ради, та Наталія Шекерава, правильний методист психологічної служби Центру <laughs> практичної психології та соціальної роботи також управління освіти Житомирської міської ради. От і для глядачів теж було цікаво, що в міській раді є в управлінні освіти дуже багато цікавих напрямків і центрів, як
Дякуємо вам.
І ви знаєте, якщо у нас є можливість звернутися до глядачів, то ми хочемо сказати, що, шановні батьки, не бійтеся, що у вас дитина особлива.
вияснилося. Є можливість.
Приходьте в загальноосвітню школу, в дитячий садочок, радьтеся з усіма фахівцями. Приходьте в управління освіти, де ми надамо всю консультаційну допомогу. Ми знаходимося за адресою Велика Бердичівська, 7. З вами поспілкуються ті, хто може організувати, хто може допомогти, хто може підказати вам, як діяти, щоб зняти з вас якісь неприємні моменти, негативні моменти, щоб допомогти вам і вашим дітям стати повноцінними членами нашого суспільства.
Дякую вам. Ще раз хай вам щастить.
Дякуємо. Дякуємо.
А після короткого ролику ми знову повернемось в ефір.
ЗНО з української мови піддали критиці. За думкою працівників сфери освіти та абітурієнтів, багато запитань мали неоднозначну відповідь. Крім цього, приклад тестового зошиту із запитаннями потрапив до інтернету ще до початку зовнішнього незалежного оцінювання. У Києві обурені абітурієнти вже пікетували Міністерство освіти. Знімальна група телеканалу СК1 вирішила запитати, як до тестів поставилися цьогорічні випускники.
В цьому році зробили українську мову складніше, ніж літературу. Стосується особистого висловлення, на мою думку, потрібно давати більше тем, як по європейським стандартам. Деякі теми можуть обмежувати висловлення власної думки.
Випускники кажуть, також було важко складати тести через скорочення часу до 2,5 годин. Серед неприємних несподіванок – текст для читання філософського характеру, який було важко трактувати. За словами авторки твору, української письменниці Галини Пагутяк, автори питань не врахували, що трактовка тексту може бути неоднозначною.
Всі ці завдання були недобре продумані і були навіть такі, ну, що деякі вважають їх абсурдними.
Завдання аналізу тексту, як здалося всім, найважчим, тому що навіть як говорить сама авторка цього тексту, що питання були некоректні і щоб навіть вона не змогла дати на них відповідь.
Олександр складає ЗНО вже третій рік поспіль. Каже, складність інтерпретації авторського тексту є дещо перебільшеною.
Стосовно тих запитань, там от так 50-50, скажімо, тому що деякі були завдання стосовно до того тексту були тяжкими і справді, ну, я сидів, ну, як гадалка вгадував, можна і так сказати. А от половина інших питань стосовно цього тексту були, ну, не тяжкими і навіть ну, стосовно логіки можна було їх вирішити. Тим паче, якщо вже був перед тобою текст, то проблем це ніяких не представило.
Абітурієнт також зазначає, якщо порівнювати із минулими роками, ЗНО цього року все-таки було важче.
В плані тієї підготовки, ну, моєї підготовки, тому що дуже важко. Нині я навчаюся в інституті і потрібно готуватися до кроку, який я повинен здати, щоб отримати диплом. І в плані тому, що вже дуже багато часу пройшло, 3 роки з того моменту, як я закінчив школу. Тяжкого було, ну, самих завдань, ну, деякі завдань були дуже тяжкі стосовно складносурядних, складнопідрядних речей. Ну.
Олександр каже, про скандали стосовно нещодавнього ЗНО навіть не чув та переконаний, якщо старанно готуватися, особливих проблем не буде. Анастасія Туловська, Євген Єсаулов, Олександр Голобородько, телеканал СК1.